30 годин тому я сів на нічний рейс із Нью-Йорку до Лос-Анджелесу. Піднявшись на борт, я побачив, що в моєму розпорядженні є цілий ряд. Зліт пройшов без пригод, і незабаром я розтягнувся поперек ряду, щоб подрімати. Я проспав кілька годин, не знаю, як довго, але прокинувся від сильної турбулентності. Можливо, світло в салоні згасло на мить, але я був трохи дезорієнтований, тому важко сказати напевно. Я перевірив телефон та побачив 4:03 ночі, що, як я вважав, давало мені близько години до приземлення. Коли я визирнув у вікно, то був шокований. Не побачивши нічого, крім відкритого океану, у мене відвисла щелепа. Очевидно, що між Нью-Йорком і Лос-Анджелесом океану немає. Я натиснув на кнопку виклику стюардеси і провів наступні кілька хвилин, ламаючи голову над тим, яке б з озер могло бути досить великим, щоб пояснити те, що я побачив. Я підскочив, коли стюардеса, що підійшла, вимкнула кнопку виклику. Вона посміхалася від вуха до вуха, а по її щоках текли сльози. «Чим я можу вам допомогти, сер?» – спитала вона. Я на мить завмер від її реакції, перш ніж вирішив задати свої запитання. «А де ми? Чому мені здається, що ми ніби летимо над океаном?» Вона витерла зі щік сльози, все ще дико посміхаючись. «Сер, ми приземлимося приблизно за годину». Добре, дякую», – відповів я. Коли вона пішла, я знову глянув на годинник свого телефону. Все ще 4:03 ночі підморгнули мені у відповідь. Нічого не змінилося. Я думав, що чекав з включеною лампочкою виклику не менше 5 хвилин. Як же це можливо, що час зовсім не змінився? Я відкрив свій ноутбук і знову побачив 4:03 ночі. Витягнувши телефон, я запустив додаток секундомір і провів наступні 2 години, дивлячись сюди-туди між годинниками, чекаючи, що щось зміниться. Але дарма. Я поплескав по плечу літню жінку, що сиділа попереду. Вона озирнулася, і на її обличчі я побачив роздратування. «Так?» – запитала вона. «Ви не знаєте, коли ми приземлимося?» – запитав я її. Вона примружилася. Та стюардеса сказала, що політ займе ще близько години. Я розгублено похитав головою. Та стюардеса? Ми говорили майже 2 години тому, та вже мали приземлитися. Вона дивилася на мене як на божевільного. Я хотів переконати її, що відбувається щось дивне, але відчув руку на своєму плечі. Обернувшись, я побачив усміхненого стюарда. По його щоках бігли сльози, капаючи мені на плече. «Сер, я прошу вас заспокоїтись, інакше я викличу капітана».
Я відповів, що в цьому немає необхідності, і відкинувся на спинку крісла. Тоді він забрав руку і пішов. Стюардеси проходили кожні кілька годин, пропонуючи пасажирам їжу. Мій секундомір досі цокав, повідомляючи, що я знаходжусь у цьому літаку вже більше 30 годин. Я дослідив весь салон та пробував поговорити з деякими пасажирами, але усі вони відповідали, що очікують посадки приблизно за годину. Близько 3 годин тому я спробував потрапити до першого класу. Я вже пройшов за завісу, але за мною схопилися дві усміхнені стюардеси. Вони схопили мене за руки залізною хваткою. «Сер, включений знак «Пристебніть ремені», – сказала одна. «Будь ласка, залишайтеся на своєму місці з пристебнутим ременем безпеки, ми приземлимося приблизно через годину». Я майже втратив надію, коли повз мене пройшла жінка у діловому костюмі. Вона не глянула на мене і не сповільнила рух, але кинула аркуш паперу на мою підставку. Я швидко оглянувся, перш ніж розгорнути його. Там говорилося: «Ти теж застряг?» Я витягнув ручку і написав: «Так, минуло вже 30 годин». Згорнувши листа, я поклав його на найближчу до проходу підставку. Жінка вийшла з вбиральні і, проходячи повз, забрала його. З того часу минуло вже 20 хвилин. Не знаю чому, але думаю, що стюардесам не сподобається, якщо вони дізнаються, що ми спілкуємося. Але це не має значення. Я повинен щось зробити. Я повідомлятиму вам усе, що станеться далі.